Надати сили впоратися із випробуванням долі, коли поруч немає рідних та близьких найперше завдання соціальних служб. Для тисяч українців на сьогодні подібна підтримка є необхідністю. Алла Антонівна все життя була вихователем у дитячому садочку, а після виходу на пенсію вирішила просто допомагати іншим. Я побачила, що це моє, що це моя робота. Ну така робота з людьми. Цікаво, багато цікавих людей можна зустріти, і допомагати людям. Це так благородно. Її підопічні самотні пенсіонери та інваліди. Алла Антонівна купує продукти та ліки, готує їжу та допомагає з прибиранням. Намагається знайти й час на спілкування, адже цим людям є що розповісти і чим поділитись. Маргарита Олександрівна ніколи не втрачає жаги до життя, майже 40 років працювала інженером, а потім актрисою. Знімалася в багатьох серіалах та кінофільмах. Останні 10 років отримує соціальну допомогу і надзвичайно радіє, що в цій сфері працюють такі люди, як її куратор. Я понимаю, как она торопится всегда, но она выслушает меня всегда, поможет. Она позвонит в здоровье что надо купить, какое лекарство я забыла, что мне необходимо. Она отправляет инициативу. Вот, я вам купила то, вы не просили, потому что мы давно не покупали. Даже так. Это нельзя не оценить. Это крайне необходимо людям, которые попали в сходное с моим положением. Ветеран війни і праці Ніна Тимофіївна, шістнадцятирічна, вже служила в армії, Попробувала двигуни для військових літаків. Сьогодні вона потерпає від надух та залишається найбиким оптимістом. Свого куратора вважає справжньою рятівницею, бо та допомогла їй отримати інвалідний візок, на який жінка безуспішно чекала більше чотирьох років. Ми з нею, знаєте, сніки характерами, характери, Вона а все, що я попрошу. Все. Я за то, что я не положено не делаю. Я очень благодарна, что есть рядом такой человек. Для цих людей подібна допомога є великою цінністю, особливо якщо вона йде від щирого серця. Вони не відчувають себе самотніми, адже є ті, хто не байдужі. Це мені сили дає, настроєння. І от Аллочка приходить і говорить, Аллочка, що нового? Що нового? Ну, поговоримо. Вона часто буває, що трохи посидить, поговорить зі мною. Это мне уже это для меня уже счастье. Когда дописе нет хлеба и нет картошки, нет лекарств это дно. А другое дело, что этот социальный работник, если он добросовестно, доброжелательно выслушает, он поможет, он возьмёт часть каких-то переживаний и каких-то проблем на себя, как правило. Охочих пов'язати долю із соціальною роботою бракує, особливо серед молоді. Десять підопічних на одного робітника, і кожного треба не лише забезпечити необхідним, а й вислухати, підтримати, підбадьорити. Звичайно, повинна більше фінансуватися ця сфера і заробітна плата і соціальним робітникам, адже у нас іде тільки мінімальна заробітна плата. У нас нема ніякого статусу. Ми не належимо ні до державних працівників. Тобто, ну як сама нижча каста. Багато людей, які приходять. Е Пішли, подивилися. Ага, там треба сумки. носити, там важко. І покинули і пішли. Може, якийсь би транспорт розвозив. Активна допомога людині, яка дійсно цього потребує важлива складова соціальної політики України, ефективність якої залежить від налагодженості роботи соціальних служб і від самих працівників, які надають адресну допомогу. Їм найбільше потрібна увага. Доброзичною, коли ти заходиш до них із посмішкою, і для тебе не існує. Тобто, вони ти заходиш до них, вони бачать, що для мене, наприклад, не існує там нічого. Ні погода, ні дощ, нічого. Я приходжу і бачу і посміхаюся їм. Сьогодні соціальні працівники надають допомогу близько 4 мільйонам громадян. Насамперед, це самотні пенсіонери, інваліди та сім'ї з дітьми. Проте такої підтримки за оцінками експертів потребує набагато більше людей – 12-18 мільйонів. А поки що система соціальної допомоги спирається на плечі тих, хто прагне працювати заради людей.